З таємничого портрету на нас дивиться жінка. Загадкова, врівноважена, мовчазна. В її очах спокій, який лякає. У легкому нахилі голови натяк на ніжність, а напівусмішка ніби натякає на її владу. Але над ким? Над глядачем чи йдеться про дещо більше? Її називають Ля Султана Росса, руда султана. І якщо вірити чуткам, саме так виглядала Хюррем. Улюблена наложниця, а згодом дружина султана Пишного, та сама Роксолана, що вплинула на долю однієї з наймогутніших імперій світу. Говорять, що ім'я художника Тіціан, той самий Тіціан Вечелліо, геніальний майстер високого відродження. Інші стверджують, що це всього лише робота когось з його майстерні, тобто його учня. І ще одне питання, що хвилює багатьох дослідників не одне століття. Чи справді це портрет Роксолани? Хто насправді ця жінка на полотні? Полонянка зі слов'янських земель, яка зачарувала падишаха, хитра інтриганка, що керувала політикою із-за стін гарему, чи просто образ, створений уявою європейських митців, які ніколи не бачили її наживо, але захоплювалися екзотикою Османської імперії. Здається, ми знаємо про Роксолану так багато і водночас так мало. Її справжнє ім'я, риси обличчя, навіть батьківщина – все це губиться у лавині припущень. Одні кажуть, вона була донькою священника з Галичини, інші, що вона з Поділля, а хтось взагалі вважає, що це лише красива легенда, створена для того, щоб Європа могла легше сприймати східну владу через щось знайоме, через жінку з власного краю. Навіть саме ім'я Роксолана не її власне, а прізвисько, що з'явилося в дипломатичних листах. І означає воно не конкретну людину, а один з народів Причорномор'я. Тобто це прізвисько на кшталт Скіфка, Кімерійка або Сарматка. Дехто вірить, що Тіціан справді писав її з натури на цьому полотні, можливо, навіть за наказом султана. Тож вирушимо у мандрівку між фактами та міфами, між історією та уявою. Розглянемо саму картину, її стиль, символіку, деталі. Порівняємо її з іншими зображеннями султанських жінок шістнадцятого століття. І спробуємо розібратися, хто написав портрет і чи справді рудоволоса красуня є Роксоланою.
А мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Натискайте кнопку «Підписатися», щоб не пропустити нові відеоподорожі. І ще доєднуйтесь до новоствореного Інстаграм. Буду рада бачити вас ще й там. Усі посилання в описі, а тепер продовжимо. Гюррем Хасекі Султан. Жінка, якій вдалося неможливе. Вона увійшла до султанського гарему як бранка, а згодом оселилася в серці самого Сулеймана Пишного. Але її влада не обмежувалася лише любов'ю. Вона вміло плела інтриги, впливала на великі політичні рішення і поступово перетворилася з наложниці на одну з найвпливовіших жінок в історії Османської імперії. Багато хто вважає, що найправдивішим портретом Роксолани є полотно пензля Тіціана. Але це звучить як легенда і водночас як слід, що веде до справжньої історії. Мені хочеться сказати так, Тіціан писав її портрет, бо ще у шістнадцятому столітті про це згадував сам Джорджо Вазарі, біограф великих італійських художників, який описав життя і творчість Тіціана. У своїх життєписах він згадує портрет шістнадцятирічної Роси, дружини турецького султана, і Камерії, її доньки, прикрашених найвишуканішими вбраннями й коштовностями. Роса так на Заході тоді називали Роксолану. Можливо, через рудий колір волосся, можливо, через те, що латинське «роса» співзвучне зі словом «русинка». Європейці з турецькими іменами не надто церемонилися, тож доньку султана і Хюррем Міхрімах називали то Камерією, то взагалі Каміллою. Отже, один портрет, якщо вірити Вазарі, точно існував. І, можливо, він навіть зберігався у Венеції в колекції скульптора Данезе. Але був ще й інший, можливо, й не один. Річ у тому, що у Тіціана був улюблений і дуже багатий клієнт – іспанський король Філіп другий. Їхнє листування – це окремий вид мистецтва. Воно було настільки ніжним, що виглядало як майже поезія. Монарх осипав венеціанця золотом, а той його своїми шедеврами. І ці шедеври й донині є скарбами палацу Прадо.
У жовтні тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року Тіціан обіцяє надіслати монарху царицю перську. Отут і постає вперше питання, чи не та це сама Роксолана була зображена на полотні, тільки під іншим ім'ям. Тоді країни Сходу часто плутали Персія, Туреччина, Індія. Усе це для європейців було наче екзотикою, але в грудні король відповідає, що картина так і не прибула. То де ж вона поділася, пропала, не відправили чи не збереглася? Та вже кілька років по тому, у тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому, іспанський посол у Венеції обіцяє прислати портрет туркені або персиянки. І цього разу він таки доходить. У серпні тисяча п'ятсот шістдесятого Філіп Другий підтверджує отримання. То що це було? Третій варіант портрета чи, можливо, авторська його копія, адже Тіціан мав звичку повторювати свої найбільш вдалі полотна. Наприклад, тільки Венеру і Адоніса він написав щонайменше шість разів, та й майстерня Тиціана працювала майже як фабрика з умілими підмайстрами, що займались вироблянням копій вдалих шедеврів художника. І що найцікавіше, всі копії продавалися з майстерні як оригінали. До речі, слід портрета Роси у тій чи іншій формі з'являється ще й в іспанській літературі. Поети того часу були настільки вражені красою цієї жінки з полотна, що згадували її у своїх віршах навіть через десятиліття. Один із найвідоміших письменників Іспанії Франсіско де Кеведо у вірші до пензля згадує Тиціанову витончену Росу, слава якої розлетілася по світу. А Лопе де Вега навіть створив цілу п'єсу «Свята Ліга», де Тіціан пливе до Стамбула, щоб особисто намалювати султаншу на ім'я Роса Солімана. Але це, скоріше за все, вигадка, бо відомо, що Тіціан ніколи не був у Туреччині. Але ця вигадка була ніби дзеркалом бажання, адже Європа хотіла побачити Роксолану, доторкнутися до її образу. І Тіціан, ймовірно, просто відповів на цей запит пензлем на полотні, аби не руйнувати такі солодкі вигадки. Художник із задоволенням видав те, що вимагала публіка. А що ж сталося з самим портретом? У королівських архівах Іспанії він не зберігся. Можливо, був знищений, а може, переховується у якомусь приватному зібранні, вважаючись просто портретом невідомої красуні, як це дуже часто буває.
То хто ж все-таки написав знаменитий портрет Роксолани? На початку двадцятого століття, десь у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, американський мільйонер і власник циркової імперії Джон Рінглінґ, ексцентричний і небідний, як того вимагала доба, натрапив на загадкову картину. Вона мала назву «Венеціанська султанша» і понад вісімдесят років прикрашала маєтки британських аристократів родини Холфорд. А до того, уявіть собі, належала самому Люсьєну Бонапарту, брату Наполеона. На полотні жінка ніби зійшла з перехрестя двох світів – венеціанського мистецтва й османської розкоші, без жодного підпису і натяку на автора, але щось у ній зупиняло погляд. Її одяг східний, її головний убір незвичайний, а на грудях приколотий бутон троянди. Можливо, це та сама Росса, рудоволоса й міфічна султана. Коли Рінглінґ відкрив у Флориді музей у стилі венеціанського палацу, картина оселилася там. І саме тоді експерти припустили: перед нами не просто східна красуня, а, можливо, портрет самої Роксолани. І що стало найбільшою сенсацією, що портрет, ймовірно, належить пензлю самого Тіціана. Однак ця версія не витримала перевірки часом. У другій половині ХХ століття мистецтвознавці стали обережнішими. Вони дійшли згоди, що хоч картина і неймовірно якісна, вона не оригінал, а копія, виконана талановитим учнем або послідовником великого Тіціана. Справжній же портрет, про який писав Вазарі, на жаль, так і не знайдено. Та попри це картину почали офіційно називати «Ля Султана Роса» – «Руда султанша», слідом за старовинною згадкою Вазарі. Її образ з гордовитим поворотом голови, східним халатом і фантазійним головним убором став іконографічним зразком. Саме так уявляли собі Роксолану художники пізніших епох. Та ще й досі знаходяться портрети з написом «Роксолана», виконані безіменними авторами, слабші за майстерністю, але дуже схожі на цю картину. Вони з'являються в палаці Топкапи і в приватних колекціях Стамбула, і, здається, всі вони повторюють той самий загадковий образ, вигаданий, можливо, самим Тиціаном, а можливо, ще чиєюсь уявою.
Є смілива версія, що в тисяча дев'ятсотих цей портрет виставляли у Львові. А саме у післямові до своєї повісті «Роксолана» український письменник Осип Назарук згадує, що у Національному музеї він бачив портрет, який приписував італійському майстру Тиціану. Образ Роксолани, за його словами, був дуже гарний, дуже делікатний і спокійний, настільки, що сам портрет викликає відчуття тиші. Цей опис дивовижно нагадує знамените полотно Роси. Можливо, на початку ХХ століття картина потрапила до рук якогось колекціонера і так дісталася до Галичини, а вже звідти за дивним збігом обставин чи через приватну торгівлю мистецтвом опинилася в руках братів Рінглінгів. Хто знає. До речі, вважається, що Тіціан створив свій портрет на основі гравюри Матео Пагані. А той створив свою гравюру за описами євнухів із султанського гарему. Вони розповідали, що Роксолана не була класичною красунею, але мала м'які риси, світлу шкіру, рум'яні щоки і руде волосся. Саме ці риси успадкував її син, султан Селім другий. Саме таким його бачимо на портретах, які малював із натури османський мініатюрист Нігері. Рудоволосим, світлооким, білолицим. Такою ж бачимо і Роксолану на портреті зі Львівського історичного музею. Руда, з блідим обличчям і легким рум'янцем. Існує ще одне припущення, ніби портрет є копією не тиціанівського зображення, а зображення, яке колись привіз німецький посол. Та ось біда, в знаменитих турецьких листах посла Бузбека жодного слова про цю картину не знайдено. Тож джерело, з якого Тіціан, а потім вже його послідовник могли списати образ знаменитої Роксолани, досі залишається загадкою між фактами, легендами і промовистим поглядом із картини. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, Заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Можливо, ми так ніколи й не дізнаємося всієї правди. Чи справді Тіціан написав портрет Роксолани? Чи існував той оригінал, який загубився десь між Венецією, Іспанією, Львовом і Флоридою? Чи бачимо ми на цих картинах справжнє обличчя Хюррем Султан, чи лише уявлення Заходу про екзотичну султаншу? Думаю, справжні відповіді губляться десь у століттях, а факти переплітаються з легендами, як нитки у вишиванці на вишуканих сукнях султани. Але саме таємничість робить цю історію такою захопливою. В ній є все – інтрига, краса, тінь великого мистецтва і постать жінки, яка змінювала імперію. Роксолана більше, ніж історичний персонаж. Вона жінка, оповита загадками. Її шлях від полонянки до впливової султанші надихає й досі, а її образ, як у дзеркалі, кожна епоха бачить по-своєму. Скромною, рішучою, владною, спокійною, зворушливою. Тому про неї хочеться говорити знову і знову. Не для того, щоб поставити остаточну крапку, а щоб доторкнутися до тієї краси і таємниці, які не зникають із плином часу. І хто знає, можливо, одного дня знайдеться той самий оригінальний портрет Тиціана, який натхненно до нас промовить так, що ми знову захочемо слухати нові історії про легендарну Гюррем Хасекі Султан. А з вами була мистецтвоманка, і це була моя розмова з мистецтвом. Дорогі глядачі, ваша підтримка для мене безцінна. Кожен ваш коментар, вподобайка, підписка чи поширення – це немов хвиля енергії та натхнення, що підштовхує мене творити нові відео. Саме завдяки вам канал живе, росте й розквітає. Тож залишайте свої враження під відео, діліться ним із друзями і не забувайте підписуватись, бо попереду чимало таємниць, картин і постатей, які ми розглянемо разом. І ще нагадаю про те, що я створила сторінку в Інстаграм. Буду рада бачити вас ще й там. Посилання знайдете у описі. До наступних відео зустрічей.
До речі, якщо моя творчість вам відгукується і маєте бажання підтримати канал «Мистецтвоманка», всі посилання для донатів є в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.